Від нас до Антарктиди майже сімнадцять тисяч кілометрів. Коли в Україні літо, в Антарктиді зима. Сюди двадцять шоста українська експедиція вирушили наприкінці березня. Діставалися декілька тижнів через Туреччину, Бразилію і Чилі, де на команду чекав двотижневий карантин. А далі вийшли через Атлантичний океан у протоку Дрейка і далі Антарктида. Станція «Академік Вернадський» розташована на мисі Марина острова Галіндез на південному полюсі планети. Температура повітря зараз та мінус чотири градуси за Цельсієм. Погода сніжна, світловий день тут триває всього чотири години, а коли сніг – цілодобові сутінки, розповідає науковець із Вінниччини Олександр Афтенюк. Попри це, розповідає, щодня по дванадцять разів на день веде візуальне спостереження за атмосферними явищами.
Наша метеоплощадка. Це наших, два наших комплекси показують наші дані по температурі, вологості, вітру. Вони пишуться в онлайн режимі щохвилинно.
Отриману синоптичну інформацію вводить у систему що три години. Дані, які надсилає зі станції, враховують гідрометеоцентри по всьому світу для прогнозу погоди, каже Олександр.
Так, температура, вологість, вітер, атмосферний тиск. І вводимо синтетичну телеграму кожні три години в Всесвітню метеорологічну організацію та в Україну. На даний час у нас температура мінус чотири і один, вітер п'ять і п'ять, південно-східний.
У складі двадцять шостої української експедиції дванадцять учасників, п'ятеро – це технічний персонал і семеро науковців. Дослідження проводять за п'ятьма напрямами – геокосмічні, геолого-геофізичні, гідрометеорологічні, океанографічні і біологічні. Колега Олександра, Олександр Надточій, теж метеоролог. За допомогою спеціального пристрою щодня спостерігає за вмістом озону в атмосфері. Постійний моніторинг озону на наземних станціях важливий як для спостереження динаміки озонової діри, так і для перевірки точності роботи супутників, з яких також ведеться спостереження.
На даній станції в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році британські вчені виявили таке аномальне явище, як озонова діра. Спостереження проводиться за даним приладом, який називається спектрофотометр Добсона. За допомогою цього приладу ми щодня вимірюємо атмосферну, вміст озону в атмосфері.
Тут небо і земля зливаються, айсберги, блакитно-прозора вода. Організм страждає від нестачі кольорів, каже Олександр. За рік на території острова Галіндез є тільки тридцять днів, коли з'являється сонце. Адаптуватися до таких умов неможливо, допомагають вітаміни. А сьогодні до раціону додалися ще й бургери.
У нас будуть бургери. Ось такі красені.
За домашніх улюбленців, розповідає науковець Олександр Афтенюк, у них кити, чайки і тюлені. Самка нещодавно стала мамою. Коли маля п'є молоко, підходити близько не варто, бо нервується.
Присмакує.
А ще тут мешкають пінгвіни, яких іще десять років тому біля станції практично не було.
Раз, раз, два, три.
З ними науковці і в футбол грають. Щоправда, каже Олександр, ті не завжди в гуморі.
Братва, нападай.
Своє тридцятиріччя Олександр зустрічав теж на станції. Серед розваг – катання на лижах, а ще купання в океані. Так відзначали свято Мідвінтер, екватор антарктичної зими, каже. Сьогодні ніч потрохи скорочується, а дні довшають. Для Олександра Афтенюка це вже третя зимівля на станції. Тут разом з іншими науковцями він проведе тринадцять місяців, поки їх не замінять колеги. Антарктична зима в розпалі, каже Олександр. Вода навкруги мерзне і незабаром буде суцільне льодове поле і айсберги. Ірина Хоходра, новини на Суспільному Вінниця.